І всіх вітаю, з вами я, Бастер Ікс. Сьогодні я вам розкажу, як заработать э, робуксы на одном сайте. Да-да, это будут настоящие робуксы, это будет правда. Ну что ж, ставьте лайк, подписывайтесь, но мы начинаем, поехали. Дивіться. Первое, гуглите сайт все Roblox Earth. Вам нужно тут еще, дивіться, надо зарегистрировать, тут вам нужно зарегистрировать свой аккаунт. Когда, когда вы зарегистрируете, у вас откроется вот такое окно. Дивіться, що тут можна делать. Дивіться, перше, тут можна підписатися на соцмережі, і вам за це за кожного п'ятдесят копійок робуксів. Якщо ви на всіх підпишетесь, буде два робукси. Дивіться, далі. Giveaway. Це тут ви можете присоединитися к розыгрышу. І дивіться, зараз шістдесят вісім людей і п'ятнадцять робуксів може хтось виграти. Да, хтось із них через двадцять чотири хвилини. Ось тут вже є деякі люди, які вигравали. Далі. Е, промокоди. Тут можна, тут можна ввести промокоди. Є, правда, один промокод, но тільки він дійствує тільки сьогодні. Ну, я не знаю. Пиш, пишемо промокод. Павен, отак він. Він дає три робукси. Ось що бачите, я вже тут вводив і вже отримав ці три робукси, поэтому снова не могу. Дальше, следующее. Reward, дивіться, тут вам нужно делать разные задания. Например, якісь задання зробити на цьому сайті. І дивіться, зароблене одне якесь задання на сайті, ви получите один робукс. За три э, разных э, задания на, на сайте три робукса и так далее. Далі, следующее. Э, competition. Це дивіться, тут можна получити п'ятсот робуксів за те, що ти отримаєш, отримаєш п'ятсот робуксів за те, що ти знімеш відео про сайт. п'ятсот робуксів аж можна получить. Да, це много. Дальше, Invite Friend. Дивіться, вам тут можна отримати робукси за те, що ти пригласишь своего друга. И за то, что он будет зарабатывать робуксы, два процента буде вам переходить. Если дивіться, тут много робуксов кто-то заработал. Есть, ну, заработал робуксы за то, что просто пригласил друга, и он зарабатывает. И лидборд. Тут тобто можно за то, что ты на, на первом, на втором, на третьем месте, ты можешь работать за это робукс. Например, на первом месте у человека двести восемьдесят шесть, ему плюс триста робуксов дают. Ну и как же тут зарабатывать? Дивіться, ви заходите от сюди.
Заходите. У вас відкривається отака страничка, і дивіться, тут можна за ігри получать робукси. Ось, наприклад. Ось, дивіться. Тут, тут уважно читаєте задання. И потом вы получите робуксы за то, что вы, ну, за то, что вы играете в игры, проходите левел и так далее. Ну що ж. А, ще забувся, як виводити. Дивіться. Заходите. Ось ставите, скільки вам треба робуксів. Тут мінімально можна сім вивести. Натискаєте далі Cash Out. Потім можете сюди, без разницы, дивіться. Уважно читайте. Треба створити е, приватний сервер. Далі. Треба тут за десять робоксів поставити. Дивіться. Копіюєте, далі нажимаєте сюди. Берете, дивіться, вам нужно включити эту штуку, а потом вот это. І потім ставите, сколько там, мне десять, например. І нажимаєте Save Changes. Все, коли ви зберегли, ви натискаєте оце Progress. І у вас должно зберегтися, але у мене чогось не виходить. Я не знаю, може, у вас вийде, я не знаю. Ну що ж, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь, ну а всім пока.